Друзі, всім привіт! З вами я, Женя, і ви на моєму каналі. Мені щось кажеться, що там щось є. Мені так даже жителі сказали. Так, вроде нічого. Так. Мій старий дім, нічого. Так. О, кріпери! Там багато кріперів. Так, цей, як його, лук. Треба ось таким чином відбитися. Зараз. Там чуєте, жителі, точніше, е, селян, ти щось бачив?
Так, я бачив.
Добре. Це не добре, але що вже зробиш? Придеться якось тебе ось так. Оп. Так. О, ні, о, ні, ні. Так. Мене відбросило. Давай, давай, підходь. Добре. Так, так, так. Добре. Зараз. Скільки їх тут? О, ні. Так. Головне, щоб вони не взривались. У воді вони нічого не зроблять. А ось. Добре. Ну, їх тут дуже багато. Треба їх якось всіх тут взірвати. О, в мене є ідея. Зараз треба добіжати додому. Хоп. Так, срочно на. Ой. На поверх. Так, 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 так. Мені, мені, мені треба це, як його, узяти чи вообще стрілу сюди. І також ось це. Що це таке? Це запальничка. Я за, тому, за допомогою її зможу, так би мовити, показати їм, хто я хто. Так. Ну що, хто тепер зі мною хоче пограти, а? Добре. Ага.
Тоді я вам такий сюрпризик. Із одразу трьох. І сам себе. Ні. Так. Ой. Ну, давай, давай. Пливи до мене. О, одразу двоє. Це дуже класно. Ну. Так, так, так. Що мені треба зробити? Ух ти. Ой-ой-ой! Ой! Так. Мені треба з'їсти золоте яблуко. О, у мене появилися ефекти. Добре. Золоте яблуко — це добре. А скільки в мене? Так, на дві хвилини. Це дуже мало. О, я попав. Бам! Так, скільки в мене ще хвилина? О, у мене мінус. Добре, треба поїсти. І зараз, зараз, зараз треба тут трішки світити землю. У мене запальничка скоро закінчиться, о ні. Давайте ось таким чином. Бам. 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 Там рибка проплила. Бам. Ну, у мене скоро теж закінчаться стріли. Тому треба бігти ось таким чином. Оп, оп. Я просто так трачу запальничку. О ні, треба якось світити, щоб ви хоч щось бачили. У мене мало залишилося. Давай в рукопашку. Мене відкинуло, о ні. Факелов вже не бачу. Ну що, що ти? Давай. Хоп. Добре. Все, кріперів нема, але зараз будуть моби. Так, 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 так. Обережненько. Пройдемо.
Там вже і кріпери, і пауки, і скелети заспавнилися. Добре, давайте домовимося. Я зрозумів, ви домовлятися не хочете. Добре. А що ти? Рукопашку давай. Чо? Там ендермен. О, ні. Добре, добре. Їмо, їмо. Обережно. Зараз. Ладно, вони до нас не пристають. Добре, друзі, ось так ми пережили кріпера апокаліпсис. Всім до побачення.